Я буду тебе шукати у кожному перехожому. І в кожному з них розглядати, що саме у вас є схожого. Хтось мріє, що все збулося. Хтось дивиться довго в небо. А в когось таке волосся кольору, як у тебе. У когось блакитні очі, а хтось невгамовно жартує. Хтось також не спить опівночі та досі чогось бракує. Ніхто з них мене не торкає. Всі теми давно обговорені. Ніхто з них мене не чіпає. Всі надто нудні і спотворені. Твій голос і образ манять. На тілі від рук твоїх вм'ятини. Мені можуть стерти пам'ять. Я завжди тебе пам'ятатиму.